Привіт-привіт! Збираємось їхати по гриби. Не знаю, будуть чи ні. Подивимось. Поїхали з нами. Пес на нас рішив напасти. Пєса. І то ми вже в лісі. Для мене ліс то таке супер місце, бо там, де я жила, то там самі поля. І мені незвично якісь там гриби збирати або щось такого. О, щоб ми тут не застряли, пан Себастьян, ми не на тому самоході. Ого! <laughs> Там нічого не зосталося. Привіт! Ми приїхали по гриби. Не знаю, чи щось знайдемо. Мій наряд. Бо купа кліщів, то треба так зробити. О! Себастьян, як тобі подобається?
Bardzo.
І йдемо. Боже, лізем. Такими. Ти грибів не їжте.
Грибів повно всюди, але не тих, що їсти. На жаль.
Jest bardzo podobny do jadalnego grzybu, ale trochę inny.
Якийсь дуже нехороший гриб.
Ale tego lila nie wiem, bo ja nie jestem pewien.
Хочу вам сказати, що ніяких грибів ми не знайшли. Одну лисичку. І то наша така грибна охота, полювання грибне таке скінчилося. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей. Пока-пока. О. Такий маємо грибок погризаний. Ой. Всі брешуть, нема грибів.